Згадай правило та знайди невідомі компоненти. Згадуємо, <clears throat> у нас при відніманні зменшуване, від'ємник і дорівнює різниця. Ціле у нас при відніманні на початку, це найбільше число в прикладі, і воно складається з двох частинок, з від'ємника і різниці. При додаванні у нас перший доданок, друге число, що додається, нагадую, другий доданок і сума. Це результат. При додаванні, нагадую, найбільше число в кінці, а це дві половинки. Ціле найбільше шукаємо додаванням. Частинки маленькі шукаємо відніманням. Від цілого віднімаємо відому половинку. Тобто, щоб знайти невідоме зменшуване, це велике, треба до від'ємника додати різницю. Так само, щоб знайти суму, треба до першого доданку додати другий. Далі, по відніманню, щоб знайти від'ємник, це частинка, треба від зменшеного відняти різницю. Щоб знайти різницю, ми бачимо зменшуване мінус від'ємник. Щоб знайти доданок, чи перший, чи другий, ми бачимо це дві половинки. Треба від суми відняти інший відомий доданок. Ось, користуючись тим, номер 3 роздивляємось і дивимося, що у нас невідомий компонент. Це ціле число чи половинка. При відніманні ціле на початку, все, що віднімання ціле на початку ставимо. При додаванні ціле в кінці ставимо. Таким чином бачимо, що тут ціле частинка, значить, шукаємо частинку віднімання, мінус ставлю. Тут ціле, тут невідоме ціле, шукаємо додаванням. Тут невідоме частинка, шукаємо відніманням. Тут невідоме частинка, шукаємо відніманням. Віднімання від цілого відому половину, так? Від ціле дев'ятка, відома половина 3. Буде 6. 6 вписуємо. Додаванням дві половинки 2 і 3 буде 5. Значить, сюди ставимо 5.
Далі віднімання від цілого віднімаємо відому половинку. 6 мінус 4 – 2. Тут буде 2. Знову від цілого вісімка віднімемо відому частинку. Це буде 3. Значить, ставимо 3. І на логіку знайди значення виразів. Ще раз, ми ламаємо перше зменшуване таким чином, щоб друга частина була така сама, яку ми віднімаємо. Тут 6, значить і тут буде 6. Тут 7, значить тут буде 7. Щоб 6 мінус 6 було, 7 мінус 7, 8 мінус 8. Тобто шістка, сімка, шістка, вісімка. Після цього дивимось, 10 – це 6 і 4. 9 – це 7 і 2. 8 – це 6 і 2. 9 – це 8 і 1. І дивимось. 4 плюс 6 мінус 6. 6 мінус 6 – це воно буде нулем, тому що 6 мінус 6 – 0. Так, ось подумки закреслили. Залишилась четвірка. Відповідь четвірка. 7 мінус 7 ушло, двійка залишилась. 6 мінус 6 скоротилося, 0 залишився, двійка залишилась. 8 мінус 8 скоротилося, одиниця залишилась.